Вправа два. Знову працюємо з нашим, нашою заготовкою, і треба буде створити копію аркушу з умовним форматуванням і за допомогою умовного форматування виділити жовтим кольором цілі рядки, як бачите, тих товарів, в даному випадку планшетів, ціна яких, оця ітогова ціна менше від двох тисяч гривень. Так, як це зробити? Ну, спочатку робимо копію нашої попередньої вправи один, переміщаємо її в кінець, правою кнопочкою, перейменувати. Так, далі тут ставимо два. От, і далі треба виділити діапазон від А п'ять до Е п'ятнадцять. Тобто вся таблиця, крім шапки таблиці. Знову вкладки «Основне», умовне форматування вибираємо і тут вибираємо «Створити правило». Вибираємо найостанніше використати формулу для визначення клітинок для форматування. І ось тут треба записати цю формулу. Вона буде така, дорівнює. Беремо спочатку клітинку Е п'ять, тобто от першу клітинку із значенням, яке ми будемо порівнювати. Потім менше дві тисячі. Це буде умова форматування. І для того, щоб вона, ця формула розповсюдилася на всі рядки, приберемо знак долара перед п'ятіркою. Тобто не будемо її закріплювати. І таким чином вона тоді буде діяти на весь діапазон від Е п'ять до Е п'ятнадцять. Далі треба вибрати форматування. Вибираємо знову заливка і жовтий колір, натискаємо ОК. Знову ОК. Клацаємо десь збоку. Як бачите, вони вже виділяються цілі рядки. Якщо, наприклад, ми знову ось тут поставимо сімдесят п'ять, то, як бачите, виділився і цей рядок. Ну, якщо повернемо назад значення, яке було, то цей рядок знову не виділений. Таким чином ми виконали і другу вправу.